Всім привіт! Е, Сьогодні знов тема е, корисних порад, і е, дуже важливо зараз перед святами запастись рецептами на случай, коли ми переїли трошки жирної їжі, алкоголь і так далі. Вчора, позавчора був день народження моєї дружини. Вчора ми трошки так погуляли, я дійсно переїв трошки вина, тому відчуваю зараз не дуже гарний стан в моєму шлунку. Тому сьогодні рецептура якраз для наших шлунково-кишечних трактів. Так, ну і що ми знов беремо? Як завжди, це натуральні ефірні олії. Сьогодні в нас буде олія фенхелю, це важливо. Фенхель, тільки швейцарський, е- і е- перечна м'ята. Що ми робимо? Ще нам знадобиться, єдине, що ось я ще купляю на iHerb, це ось такі е, пусті капсули. Тобто ми беремо одну капсулу, е, беремо, відчиняємо перечну м'яту, фенхель, крапаємо дуже обережно, дві крапельки фенхелю, один, два, yes. І одну, одну крапельку перечної м'яти. Один. Yes. Тепер зачиняємо. Чому особливо важливо, щоб це було інкапсульовано? Тому що ця користь має бути в нас в шлунку. Тобто воно не має бути розпливтись тут зі слиною і в ротовій порожнині. Важливо, щоб воно було у шлунку. Тому я просто запиваю цю капсулу. І все, десь п'ять-сім хвилин і ніякої важкості в шлунку. І головне, це те, що нас турбує після жирної їжі, іноді буває, це все пройде. Тому бажаю вам здоров'я і тільки корисні поради і корисні препарати.